Дорогі брати і сестри, благодать вам та мир від Бога Отця, нашого Господа Ісуса Христа, і нехай спільність Духа Святого буде з нами під час роздумів над нашим Словом. А Слово Боже сьогодні на день відвідин Святої Єлизавети, Святою Дівою Марією, у нас Лука один тридцять дев'ять і по п'ятдесят шість з більшим акцентом саме на першу частину з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий. Уважаймо. Тими днями зібралась Марія і пішла, поспішаючи у гірську околицю у місто Юдине. І війшла вона в дім Захарія та й поздоровила Єлисавету. Коли ж Єлисавета зачула Маріїн привіт, затріпотала дитина в утробі її, і Єлисавета наповнилась Духом Святим. І скрикнула голосом гучним, та й прорекла: «Благословена ти між жонами, і благословений плід утроби твоєї. І звідкіля мені це, що до мене прийшла мати мого Господа? Бо як тільки в вухах моїх голос привіту твого забринів, від радощів затріпотала дитина в утробі моїй. Блажена ж та, що повірила, бо сповниться приречене їй від Господа». І далі Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє мій дух у Бозі спасі моїм, що зглянувся він на покору своєї раби, бо ось від часу цього всі роди мене за блаженну вважатимуть. Бо велике вчинив мені потужний, його ж ймення святе. І милість його з роду в рід до тих, хто боїться його. Він показує міць свого рамена, розпорошує тих, хто пишається думкою серця свого. Він могутніх скидає з престолів, підіймає покірливих. Удовольняє голодних добром, а багатих пускає ні з чим. Пригорнув він Ізраїля, свого слугу, щоб милість згадати. Як прорік був він нашим отцям, Аврааму і насінню його, аж повіки. І залишилась у неї Марія щось місяців зо три, та й вернулася додому свого.
Отже, дорогі брати і сестри, ми бачимо саме на цей день у нас прекрасний текст. І пригадуємо, що перед цим було два благовіщення. Було благовіщення Захарію, теж ми трошечки торкнемося про народження Івана Хрестителя, і благовіщення Діві Марії. І ось двадцять восьмий вірш говорить так, що Архангел Гавриїл війшов до неї, промовивши: «Радій, благодатна, Господь із тобою, ти благословена між жонами». І далі каже їй: ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. І тридцять четвертий вірш. А Марія озвалась до ангела: як же станеться це, коли мужа не знаю? Природне запитання, і відповідає Гавриїл, що Дух Святий, ось тридцять п'ятий вірш, злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе, через те той святе, що народиться, буде Син Божий. І ми бачимо вже результати. От Марія прийшла відвідати свою родичку Єлисавету, і та теж пізнає роботу Духа Святого, і Марія вже вагітна, і Всевишній Бог, сила якого зійшла на Марію, тепер цьому Всевишньому Марія співає цей магніфікат в Західній церкві. Його дуже люблять, і ми трошечки теж співали в нашому перекладі. Величає душа моя Господа, великого, всемогутнього. Ну, подивимось тепер детальніше на зустріч Єлисавети і Марії. Ми бачимо зустріч двох вагітних, вагітних первенцями, і причому особливими первенцями, Божими посланцями. Це спільне, і цього багато спільного, але разом із тим є і відмінності досить великі. Коли ми думаємо про те, що вагітність – це чудо, особливо от вагітність Марії така надприродна, то ми забуваємо, що і звичайна вагітність є чудом. Спитайте у неплідних жінок, неплідних пар, які, буває, роками лікуються, проводять всі засоби, які тільки можливо, поки не народять, поки Бог не благословить. Можемо згадати зі Старого Заповіту і Сару, і можемо згадати Анну, мати Самуїла. І ось такий же приклад у нас вагітність Єлисавети. Тут ми бачимо два чуда. Одне чудо – це відповідь на молитву, бо коли Архангел Гавриїл явився Захарії, майбутньому батька Івана Хрестителя, і сказав, що почута молитва твоя, і ось твоя дружина народить, зачне, і буде у тебе син Іван.
І він буде таким потужним пророком, він сповниться Духа Святого від утроби, то ми бачимо, що Захарій там вагається, коли навіть є пряма відповідь на молитву. І коли ми порівняємо це із вагітністю Марії, то бачимо, що тут взагалі надприродна річ, і Марія здається питанням, як я можу завагітнити, як я можу народити, коли не знаю мужа, бо вона тільки була на той момент заручена. Тобто ми бачимо, що вагітність чуда, але вагітність, якщо Єлисавети, це відповідь на молитву, тобто вона вже прожила практично весь той вік, коли народжують дітей, і вже навіть зневірилася, очевидно, але Бог чує молитву Захарії, можливо, Єлисавети, очевидно, Єлисавети, хоча Єлисавета навіть таїлася, переживала, що ж це буде, чи виношу, мабуть, чи не виношу в моїх роках, ось я вагітна, отак от від людей. То тут відповідь на молитву, а вагітність Марії – це взагалі дивовижне надприродне чудо. Ну і, звісно, різні малюки, різні немовлята. Поки що ці немовлята в утробі. Іван, пророк, як то кажуть, останній пророк Старого Заповіту, перший пророк Нового Заповіту, який буде показувати за пророцтвами того ж Малахії на прихід втіленого Бога. І цей втілений Господь, щойно зачатий в утробі Марії, Син Божий і наш Спаситель. І коли ми вже згадали, який був тяжкий на віру Захарій, який кадив у храмі, да, був із роду Левитів, первосвященицького навіть роду, то ми бачимо просту віру і довіру Марії, яка сказала, нехай станеться так, як Бог вважає найкращим чином для своєї раби. І ось чудо віри – це найбільше чудо. Ми його, можливо, найменше цінуємо. В церквах, коли люди чують про чудо, думають про оздоровлення, думають про якісь відповіді на молитви, коли треба допомогти в якійсь скрутній ситуації людині. Думають іще там про чудеса Ісуса Христа, перетворення води на вино, ходіння по воді, уздоровлення численні, нагодування п'яти тисяч, чотирьох тисяч. Але ми забуваємо, що найбільшим чудом є віра. Тому що багато людей ходило разом з Ісусом, не всі вони увірували. І навіть найближче коло, дванадцять учнів, хто-хто, а Юда бачив дуже багато чудес і міг розпитати у Ісуса під час його земного шляху багато, але віри в нього не було, і він розбився, він загинув.
І тому тема нашої проповіді така, от три складові: чудо втілення, чудо спасіння і чудо віри. Ми дуже повільні вірити в непорочне зачаття. Це є величезним каменем спотикання для людей, щоб вірити Біблії. Ну, кажуть, ну що це таке, як це таке може бути? Хоча люди потім з більшою охотою вірять в Ісуса як пророка, який проповідував мудро, особливо в нагірній проповіді. Ну, а потім, коли доходить до кінця Євангелія, до його смерті, а особливо до Воскресіння, знов люди спотикаються і думають, ну як це мертвий може воскреснути? І таким чином дуже багато людей, які читають Біблію, взагалі зрікаються або ставлять під сумнів і чудеса Ісуса, таке як Воскресіння Лазаря, наприклад. Але, дорогі брати і сестри, для того, щоб нам справді мати оце чудо спасіння, щоб наше життя ж не закінчується фізичною смертю або другим приходом Ісуса Христа, тому що є вічність, і в залежності від того, чи володіємо ми цим чудом віри, даром віри, чи зберігаємо ми, залежить те, де ми проведемо вічність. І ось чудо втілення Ісуса Христа потрібно було для того, щоб відбулося чудо спасіння, щоб всі гріхи світу були покладені на втіленого Бога і разом з тим Сином Марії, Син Божий і Син Марії висить на хресті. І оці всі привілеї спасіння вічного стають нашими саме через віру. Таким чином спасіння стає нашим, і ми знаємо із Біблії, що це теж віра є даром Божим. Ефесяни, другий розділ, восьмий вірш, переконливо це показують і взагалі весь дух Біблії. Дорогі брати і сестри, коли ми дивимося на оцих двох вагітних, подивились на Марію і на Єлисавету, і згадали, хто в їхніх утробах, то є такі цікаві ілюстрації, такі пам'ятники, коли вони мало там не обнімаються, так, воно ж так і є за східними звичаями, за єврейськими звичаями, і таким чином вони своїми утробами торкаються одна одну і ще близько зустрічаються щойно зачатий Господь Ісус і Іван Хреститель, якому вже було шість місяців в утробі і три місяці до народження. Зверніть увагу, що Марія перебувала десь місяців зо три, пише нам Лука, тобто вона, судячи з усього, дочекалася народження Івана Хрестителя, хоча буквально це не написано, але далі якраз іде історія про народження Івана Хрестителя і його найменування перед людьми.
Отже, діти. Діти і їхнє чудо втілення ми вже поговорили, але їм же теж потрібне чудо спасіння. І чудо віри для того, щоб їхнє спасіння було їхнім, теж потрібне чудо віри. І взагалі наше сьогоднішнє свято, от День відвідин Марією Єлисавети, нагадує свято місячної давнини, світське свято, День захисту дітей першого червня. Все ж таки те свято, воно укорінене великою мірою в соціалістичній, комуністичній ідеології і пропаганді. І зміст його, пам'ятаємо, ще Радянський Союз був такий, що як добре в Радянському Союзі, як погано там в Африці, в Азії, там в Латинській Америці, які там капіталісти, як там треба спасати дітей, захищати, скільки дітей страждають від війни, від насилля. Ну і, на жаль, ця проблема, з якою ми тепер стикнулися. У нас і харківські діти загинули, і пам'ятник уже відкритий загинулим харківським дітям саме під час війни від обстрілів. Це стало актуально і для нас. Але коли ми подивимось на те свято першого червня захисту дітей, то ніколи ніхто під час Радянського Союзу і пізніше якось не дуже люблять говорити про захист ненароджених, про спасіння дітей від абортів, фізичного їхнього життя. На жаль, це не тема першого червня, але ми можемо сказати, що це тема свята другого липня, сьогоднішнього, в нашому календарі. Але, брати і сестри, після того, як дитина народилася, її також треба годувати, виховувати, а головне – дарувати спасіння від вічної смерті. Ми всі теж були колись дітьми, багато із вас були охрещені немовлятами. І таким чином ваші батьки, чи, можливо, навіть в радянський час бабусі, коли приносили вас до церкви і хрестили, віддавали в Божі руки і розуміли, що дитині потрібне спасіння. На жаль, часом в нашій культурі це має такий забобонний характер, коли люди не навчені, несуть там дітей, але все одно навіть тоді вони розуміють, що все ж таки Бог буде за них заступатись. І, дорогі брати і сестри, для того, щоб нам віддавати дітей в руки Божі в хрещенні, нам потрібна довіра до Слова Божого. Дуже часто люди думають про те, що хрещення – це якийсь ритуал і не більше. Але Слово каже, що хрещення спасає.
Петро в третьому розділі, в двадцять першому вірші прямо так і каже, що хрещення нас спасає. Там написано в більшості наших перекладів обітниця доброго сумління Богу, але найкращий переклад, і були такі редакції от першого перекладу Нового Заповіту Турконяка, що це швидше не обітниця, а відповідь Богу на його любов, на його заклик прийти до нього. Тобто відповідь Духу Святому. І, дорогі брати і сестри, коли думають про те, що є якесь рішення для того, щоб стати Божою дитиною, то ми можемо подумати над тим, що наша воля, наш розум теж вражений гріхом, і згадати, як в Коринтянах в перших святий Павло каже, що ніхто не може сказати, що Ісус то є Христос, як тільки Духом Святим. Ну а для того, щоб привести дитину до Бога, на цю дитину потрібен вплив Духа Святого. Найкраще це бачать батьки, вагітні мами, особливо церковні, які ходять до церкви і таким чином ще в своїх утробах носять назустріч із Христом у слові своїх діток. Є такі зауваження, що коли приносять до церкви дитину, яка якимсь випадковим чином от до нашої церкви, наприклад, її хрестять, немовлятка, і коли мама не ходила до церкви, то дитина всього там лякається, співів наших антифонів, а діти, яких виносили в церкві, вони сприймають це природне, тому що вони чули це ще в утробі. І насправді ж, як нам показує Писання, життя людини починається від запліднення ще в утробі її матері, що ми переконливо бачимо і в нашому слові. Щойно Марія зачала, пройшов якийсь короткий час, і вона йде до своєї родички, і ось зустрічаються двоє вагітних і двоє хлопчиків в утробах. І далі багато людей думають про те, що треба вирости дитині, а потім уже хай приймає рішення, знати Бога чи не знати Бога, пообіцяти. Але коли наша тема звучить про чудо втілення, чудо спасіння, то чудо спасіння потрібно і маленьким дітям. Тому що, на жаль, навіть в наш час розвиненої медицини не всі діти доживають до дорослого віку. І ми знаємо, що діти є грішниками. Ті, хто із нас мають дітей, онуків, знаємо, як би ми їх не любили, вони егоїстичні. Навіть маленькі-маленькі немовляти потребують уваги тільки до себе, щоб мама належала тільки дитині і більш нікому. І так само діти, на жаль, хворіють, це теж ознака гріха, і діти, на жаль, часом помирають.
І коли Господь казав, щоб ішли і хрестили всі народи, то, звісно, всі ці народи входять і діти, і немовлята. І коли ми розгорнемо Ефесян, перший розділ, то ми побачимо, що ми там названі дітьми гніву без Христа, поки ми не увірували. І так само і діти буквально залишаються дітьми гніву. Якщо людина невіруюча, вона і в вісімдесят років залишається дитиною гніву перед Богом. Але і маленьке немовля, як колись писав в одному із листів до свого товариша Лютер, коли в нього народилась, здається, Магдалена, а може не тільки Магдалена, саме я про неї читав лист, він писав, що от народилась маленька язичниця, і треба зробити її християнкою, то я запрошую тебе бути хресним. Отже, люди спотикаються і кажуть, ну немовлята ж не можуть вірити. Ну що ті немовлята розуміють, грудні діти, особливо там кілька днів. Ну, якщо ми згадаємо навіть старий заповіт, то це не було перешкодою обрізувати хлопчиків на восьмий день, не чекати чогось іншого. А якщо чекали, це вже було порушення заповіді. Але обрізання – це тінь таїнства нового заповіту. А таїнство нового заповіту – це там, де проголошується прощення гріхів. Це не просто знак завіту з Богом, не просто належність до Богом обраного народу, а тут проголошується прощення гріхів, сам Христос приходить зі словом і водою хрещення і омиває. І це установа Божа, установа Господня. І, дорогі брати і сестри, наше сьогоднішнє слово показує, як ніяке інше, що діти можуть вірити. Навіть не немовлята, а немовлята в утробі. Навіть не грудні діти, а ті діти, які ще харчуються через плаценту мамину, все отримують для свого розвитку. Архангел Гавриїл сказав про це ще Захарії в Благовіщенні, що сповниться Духом Святим від утроби своєї матері Іван Хреститель. І так само, коли тут прийшла Марія і привітала Єлисавету, то одразу від радощів затріпотів Іван Хреститель, шестимісячний в утробі, мінус три, як би ми сказали, в плані дня народження. Ще три місяці треба було його там перебувати, і Марія цей час перебувала теж. І ми бачимо, після того, як від радощів затріпотіла дитина в утробі, як сорок четвертий вірш вже уточнює Єлисавета, то і Єлисавета наповнилася Духом Святим.
І тоді скликнула оце благословення. Благословена ти, Марія, між жонами, і благословений плід утроби твоєї. Отже, немовлята можуть вірити, і коли ми прочитаємо Псалом восьмий, який потім в Матвія після в'їзду до Єрусалиму урочистого на Вербну цитує наш Господь юдеям, то ми побачимо, що Бог із уст немовлят і грудних дітей учиняє хвалу. Тобто діти, немовлята, знають Бога і, мабуть, знають іще краще, я переконаний, тому що наш розум, він часом заважає нам відчути той контакт із Богом, який, очевидно, мають оці маленькі діти. Отже, немовлята можуть вірити, немовлята можуть прославляти Бога і прославляють, як кажуть Господь. І також вони навіть, як тут у випадку з Іваном Хрестителем, можуть стати причиною, щоб і мама наповнилася Духом Святим. Принаймні в цьому унікальному випадку нам святий Лука і Святий Дух описують це таким чином. Отже, наша тема – чудо втілення, чудо спасіння і чудо віри. І коли ми говоримо про хрещення дітей, рання, рання, з самого початку, традиція церкви, то ми можемо ще роздумувати над цим, що хрещення – це як засіб благодаті, Слово Боже, яке проголошується, і Слово в таїнстві, в хрещенні, Господній вечері. Це засіб благодаті, яким чином Бог доносить до нас спасіння, свою благодать. То є такий вираз, що хрещення в лютеранській церкві – це інструмент Божого передпризначення, Божого вибрання на спасіння, як воно, це вибрання, яке було предвічно, як воно реалізується. Тому що ми маємо уповати саме на дієвість Слова Божого. От в проповіді, в навчанні або ось як тут сьогодні у хрещенні. І коли ми розгорнемо другого Петра, перший розділ, і побачимо, що нам пише апостол про те, як нам треба боротися із нашими гріхами, як нам треба зростати у вірі і у праведності. В дев'ятому вірші першого розділу Павло каже так: хто не має оцих плодів праведності, святості, той сліпий, короткозорий. Він забув про очищення своїх давніх гріхів. І тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа.
Дивіться, Павло закликає нас докладати всіх сил до освячення, жити по Слову Божому, зростати в Слові Божому, розпинати нашого старого Адама, не забувати про наші гріхи, про те, наскільки все це небезпечне, наскільки той диявол небезпечний, наприклад, як ми сьогодні читали теж у Петра в першому посланні, який ходить як лев, шукає, як нас пожерти. І при цьому така втішна доктрина про наше вибрання, про наше передпризначення на спасіння кожного християнина. Бог каже через Петра: дбайте чинити його міцним, укріпляйте. І коли ми приносимо дітей на хрещення, і потім ми їх зрощуємо в Слові Божому, читаючи їм дитячу Біблію ілюстровану, свідчачи про Ісуса, живучи самі як християни, то ми теж дбаємо чинити їхнє вибрання міцним. І для цього нам справді самим потрібне чудо віри і переконаність в тому, що це важливо. Щоб ми не були християнами там двох годин на тиждень в церкві у неділю, а може й не кожну неділю, як часом буває. Тобто чудо віри нам потрібно, щоб Дух Святий приніс віру в наше життя, і нам потрібно це зростання у вірі. І сьогодні Єлисавета проголошує Марії: блажена ж ти та, що повірила, бо сповниться проречене від Господа. Дорогі брати і сестри, проречене від Господа сповнилося для Марії, але воно сповнилось для нас. Це спасіння, це добра новина для кожного із нас. І це прекрасний образ для того, щоб ми цінували віру, щоб ми були переконані в тому, що якщо Бог пообіцяв, то Він доведе свою справу до кінця. Чудо втілення Ісуса Христа, чудо спасіння від Ісуса Христа і чудо віри, яке нам дає Святий Дух. Це ви маєте. Ви маєте Христа, ви маєте певні обітниці, і ви вірите в Нього як особистого Спасителя. Блажені ж ви, хто повірили. Несіть віру своїм ближнім. Амінь.